Друзі, всім привіт! Нарешті у нас справжня весна. Ну що, зроблю таку вам коротеньку розповідь про мою міні-ферму з фазанчиків. Е, що, у нас уже середина квітня. Е, яєчка, фазанчики у нас вже занеслися. Яєчка кожен день у нас вже є. Е, перші яйця з'явилися у нас двадцять п'ятого березня. Звісно, півні вже почали гуляти, потім погода зіпсувалася, мокрий сніг, похолодання, і знов наші фазанчики пересталися нестися. Так, е, по молодих моїх фазанчиках, отут у мене була пара в цьому вольєрчику. Е, продав я цю пару, у мене тут були молоденькі фазанчики. В цьому вольєрчику людина купила. Е, тут залишився один у мене самець. Я до нього підселив одну курочку. Так, ну і в принципі в цих вольєрчиках це в мене вже тут старі хороші сім'ї, хороші самці. Зараз побачимо, що в нас по яєчках, того що я вчора яєчка не збирав. Е, до речі, яйця е, несуть вони десь у мене десь, навірно, з двох годин дня і десь до сіми вечора. Тобто вночі і вранці яєць точно немає. Ну, пішли подивимося, що у нас там по яєчках є. Так, ось бачите, одне яєчко. Ось одне в цьому вольєрчику. Тут у мене чотири курочки. Зараз подивимося. Так. І ось два яєчка. Ось тут два яєчка в нас. Ось три. Три яєчка. І зараз підемо, зайдемо в інший вольєрчик. Подивимося, що тут у нас. Так, о, дивіться. Біля самого порогу яєчко. Ось. Ну, а там, здається, немає. Ось так у нас за день чотири яєчка. Ось так. Так, несуться вони до... Ну, навірно, курочка несеться з періодичністю, навірно, десь через день. Ну, один раз в мене був рекорд, що за день було дев'ять яєць. Це саме найбільше. А так, загалом, з дев'яти курок це три-п'ять або шість яєчок в день. Так що, якщо потрібні інкубаційні яйця, я залишу свої контакти під відео. Замовляйте.
Е, що сказати, коли я буду закладати яйця в інкубатор? На жаль, зараз всі інкубатори у мене зайняті. Е, навірно, буду трошки пізніше, десь через місяць, через два я вже буду собі закладати. Хочу е, чимало закласти, наверно, штук сорок-п'ятдесят. І в цих двох вольєрчиках я там хочу зробити дирочку, щоб був такий один великий вигульний вольєр. Так, ну програма на сьогодні така в нас, як зазвичай, залишається. Що ми зараз поприбираємо, е, підемо десь їм знайдемо якоїсь зеленої травички, вже травичка почала рости. Е, також підкормимо їхні, їх смаколиками, нашими опаришами.
Так, друзі, ну що, поприбирали наших фазанчиків, накидали їм травички зеленої, щас покажу, кропивки. Ще в мене були пару віничків, повісили їм вінички, соломки підстелили, травичку. Тобто так, все поприбирали, ну і, звісно, щас їм... О, злякався, злякався. Ну, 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 ну. І щас, звісно, їм дамо наші смаколики. Це наш звичайний опариш. Вони його дуже-дуже-дуже полюбляють. Вон вже біжить їсти.
Ну все, друзі, ось таке було коротеньке відео про наших фазанчиків. Е, до речі, оставлю під відео посилання і номер телефона. Е, я продаю інкубаційні мисливські яйця е, фазанчиків. Так що, якщо комусь буде потрібно, пишіть, телефонуйте. Все. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки.